Вітаю вас на каналі Cook Idea. Сьогодні приготуємо смачне печиво. Для печива нам потрібно вершкове масло, яйця, сметана, цукор, борошно, розпушувач, сіль та ванільний цукор. Для початку просіємо борошно. Печиво робиться дуже-дуже легко, зможе зробити навіть дитина. Додаємо вершкове масло, сметану, жовтки, ванільний цукор. Все ретельно перемішуємо. Наприкінці додаємо трохи сілі. Поступово додаємо борошно. Замішуємо тісто. Тісто буде м'якеньке і не буде липнути до рук. Після вимішування ділимо наше тісто на дві частинки. Наше тісто відпочиває, а зараз ми приготуємо начинку для нашого печива. Беремо білки холодні і починаємо взбивати на малих обертах. Поступово збільшуємо оберти. Додаємо цукор в декілька етапів. Наша начинка готова для печива. Ось так взбиті білки повинні бути. Розкатуємо тісто десь приблизно два міліметри. Я використовую ось такий стакан та роблю ось такі формочки. Беремо нашу начинку та робимо мушлю. Відправляємо нашу смачну мушлю у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Наше яскраве печиво, яке не займе багато часу для приготування, а ваші рідні залишаться задоволені. Підписуйся на мій канал Cook Idea, чекаю на ваші лайки. До нових зустрічей!